Це відео буде не схоже на попереднє. Так, ми знову покажемо нові місця. Водоспади, фьорди, гори. Але це не просто черговий маршрут. Це частинка нашого життя тут. Два роки у Норвегії – це час, щоб побачити більше, ніж просто листівкові краєвиди. І сьогодні ми покажемо саме цю, іншу Норвегію. Двохповерхову, провінційну, з будинками в молочному тумані, усміхнену, трохи повільну, часом дощову, але завжди щиру. Без туристичних масок, без ідеального монтажу. Просто справжню.
Ми переїхали в Норвегію майже два роки тому і оселились у Сурнадалі, невеличкому містечку, загубленому серед гір і фьордів, де, здається, ніби час зупинився. Тут усе просте – ритм, люди, краєвиди. Але саме ця простота і стала відправною точкою. Бо коли навколо тебе тиша і простір, хочеться рушити далі. І першою нашою вилазкою став Крістіансунд. Крістіансунд, не путати з Крістіансанд, перше місто, в яке ми поїхали з Сурнадалу. Місто, як прийнято в Норвегії, острівне. Тут все ніби окремо, але водночас дуже зібрано. Колись це був центр виробництва сушеної тріски. Звідси її відправляли по всьому світу. Зараз тут дуже по-норвезьки, спокійно і повільно. У дощ сіро, але затишно. У сонце тихо, але живо. Це не місто для туристичних листівок, а для того, щоб просто посидіти на березі, подивитись, як човни повертаються додому, і трошки понудьгувати. Насправді в Крістіансунді не так уже й багато цікавого. Це не той норвезький магніт, який притягує туристів. Але є місця, які варті уваги, навіть тут. Одне з них – Варден, невелика кам'яна вежа на пагорбі. Її збудували понад сто років тому, спершу як спостережний пункт, а тепер це найкращий оглядовий майданчик міста. Звідси видно все – вузькі вулички, порт і кілька островів, які разом і є Крістіансундом. Це не місце для вау-ефекту, але тут якось спокійно.
А ота масивна споруда позаду мене – це насправді протестантська церква. Називається вона Черкландет Кірке.
Нетипова для Норвегії. Замість гострого шпиля – бетон, геометрія і мінімалізм. Вона з'явилася вже після війни, бо стару знищили під час бомбардувань. І замість копії вирішили зробити щось зовсім нове. Зараз це не лише храм, а й частина архітектурного портрету міста. Така собі пам'ятка про те, як Крістіансунд відбудовувався з нуля. І ще одне. Ззовні вона зовсім не така крута, як зсередини. Вітражі, колони і масштаб просто вражає.
У центрі Крістіансунда є пором. Маленький, звичайний, просто перевозить людей з одного острова на інший. Він тут як громадський транспорт. Сідаєш і через кілька хвилин вже на іншому березі. Ніяких турнікетів, тільки човен і спокійне море. Це безкоштовно і ще, це, напевно, єдиний екшен в цьому місті, тому найкраща порада в Крістіансунді – їдьте за місто.
Атлантерхавсвеєн, що в перекладі означає дорога Атлантичного моря, це незвичайне місце. Це єдиний, напевно, знайомий мені напрямок, де сама дорога є основною метою.
Це вісім кілометрів дороги між островами, над морем і хвилями. Її часто називають найкрасивішим автошляхом у світі. І, якщо чесно, щось у цьому є. Тут знімали рекламу Porsche, Bentley, Audi. Автовиробники обирають саме цю локацію, коли хочуть справжнього вау без спецефектів. Але, якщо чесно, краще, ніж відео чи фото, тут працює тиша. Це не місце, де треба поспішати. Навпаки, я б радив взяти з собою термос з кавою чи чаєм, сісти десь біля води і просто посидіти.
І саме на Атлантерхавсвеєн з'являється таке враження, що ти знаходишся десь на краю світу. Ці камені, цей океан, сонце, яке не заходить влітку за горизонт, а тільки трошки-трошки ховається. Це враження, яке неможливо відтворити словами і яке хочеться повторяти. Хоч, здавалося б, тут нічого нема. Це просто острів.
А ще тут є декілька парковок для кемперів, і це ідеальне місце для грилю на березі океану. Крім того, це найбюджетніший варіант поїсти.
Хотілося б ще трошки розказати про погоду в Норвегії. Давайте будемо відразу відштовхуватись від того, що Норвегія, вона дуже велика країна. Насправді вона одна з найбільших в Європі, здається, п'ята. І вона дуже протяжна з півночі на південь. І тому погода буде відрізнятися. Звісно, за полярним колом буде зовсім інша погода, ніж в нас тут в центрі Норвегії. Зараз ми проживаємо в містечку Сурнадал, яке знаходиться між Тронхеймом і Олесундом. Це центральна західна Норвегія. І клімат тут насправді досить непоганий, досить помірний і звичний для українців. Оскільки тут протікає недалечко течія Гольфстрім, вона нагріває все.
І відчувається погода досить м'якою. Наприклад, взимку в нас було лише декілька днів холодніше, ніж мінус двадцять, там, може два-три дні. А основна маса днів була в районі від нуля до мінус п'яти, а інколи навіть більше нуля, там бували навіть досить теплі дні, там плюс вісім, плюс сім. Влітку ж це лотерея. В цю лотерею за два роки ми виграли двічі. Одного разу в травні минулого року і одного разу зараз в липні дві тисячі двадцять п'ятого. Що я маю на увазі під словом виграли, це
Температура вище тридцяти і сонячна погода на два-три тижні.
Норвегія – це країна не лише фьордів, але й водоспадів. І саме тут, біля Сондалфьорда, знаходиться найвищий водоспад Європи за сукупністю каскадів. Його висота вісімсот шістдесят п'ять метрів. Просто дивіться, яке воно гарне.
Якщо говорити про силу природи, то Віннуфоссен – це ідеальне її втілення. Величезна водна стрічка, що спадає з висоти понад вісімсот шістдесят метрів, робить цей водоспад не просто видовищним, а по-справжньому гіпнотичним.
Підйом на Віннуфоссен досить нелегкий. Займає він, ну, напевно, близько півгодини часу до першого оглядового майданчика, але ми будемо підійматися вище.
Віннуфоссен – це частина річки Віну, яка бере початок у горах під льодовиком Віннуфона. І хоч його потік змінюється залежно від сезону, в період танення снігів він виглядає абсолютно шаленим. Але найкраще – те атмосфера навколо. Тут дуже тихо, навколо майже ніколи немає натовпу, і ти просто стоїш перед стіною гори, з якої спадає вода, і думаєш, ну як тут взагалі живуть люди? І водночас, ну як класно, що це місце існує. Столицею цього регіону є Молде, невелике норвезьке місто на березі Ромсдалсфіорду, яке називають містом троянд і панорам. Тут спокійна набережна, доглянуті вулиці та краєвид на сотні гірських вершин, що тягнуться вздовж горизонту. Атмосфера Молде поєднує тишу маленького містечка і велич навколишньої природи.
Молде розгортається вздовж фьорду, і його набережна буквально одне з найприємніших місць для прогулянок.
Набережна Молде – це ідеальне місце, щоб відчути ритм міста. Вона тягнеться вздовж фіорду, з якого відкривається знаменита панорама Молде-Ф'єла, понад двісті гірських вершин. Тут можна прогулятися серед яхт і рибальських човнів, випити кави в маленьких кав'ярнях або просто присісти на лавці і дивитися, як міняється світло над горами. У гарну погоду набережна наповнюється життям, але навіть у прохолодні дні вона зберігає свій особливий спокій.
В самому центрі Молде лютеранська церква з характерним гострим шпилем, який видно практично зі всього міста.
Молде Домкирке – це лютеранський собор, збудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на місці старої церкви, знищеної під час бомбардувань у тисяча дев'ятсот сорокових. Найвпізнаваніша деталь – п'ятдесятиметрова дзвіниця з гострим шпилем, що домінує над панорамою міста. Усередині храму зал на понад дев'ятсот місць прикрашений кольоровими вітражами, які зображують біблійні сюжети в сучасній стилістиці. Завдяки вдалому розташуванню на підвищенні церква чудово проглядається з боку фіорду і часто стає точкою орієнтиру для тих, хто підходить до Молде морем. Це був сімейний блог On The Way, і це була Норвегія, Мьоре і Ромсдал. З вас, як завжди, лайк, комент і підписка, а ми їдемо далі. Гарних вам подорожей!